Сьогодні розповім вам одну помилку, яка коштувала мені сорок тисяч доларів. Це просто в голові не вкладається, але що маємо, то маємо. Ще три роки тому я інвестував чотириста доларів в акцію Carvana. Це така компанія, яка була дуже в занепаді, погані були там становища, але я вклав туди чотириста доларів, купив сто акцій по чотири долари. І вже через півтора року я продав ці акції по вісімдесят доларів. Тобто я заробив вісім тисяч доларів. Ну, уявіть собі, вклав чотириста доларів, а заробив вісім тисяч доларів. Це здавалося нереальним, я заробив скільки там? тисячу вісімсот відсотків буквально за півтора року. Потім я за ці гроші купив е, дивідендні акції, як Altria і е, British American Tobacco. І зараз вони мені платять класні дивіденди, і вони виросли десь там на процентів тридцять-сорок. Але <laughs> я бачу, сьогодні цю акцію включають в індекс ес енд пі п'ятсот. Я глянув ціну, і мені стало погано. Зараз акції коштують е, триста... Е, скільки там? Ні, яке триста? Зараз акції коштують чотириста тридцять доларів за акцію. А, якби я нічого не робив, у мене б зараз було сорок три тисячі доларів. Блін, я б міг би з чотириста доларів зробити сорок тисяч доларів. Я не знаю, як можна бути таким тупним. Що, що ви робите в такій? Я не знаю, що робити в такій ситуації? Чи до якогось психолога звертатися, чи вже до психіатра. Ну, я не знаю, це, це реально дуже боляче, коли ти е, просто через якусь свою таку помилку профукав сорок тисяч доларів. Це квартира в якомусь такому маленькому містечку в Україні. Чи можете ви порадити, як з цим справитись? Тому, тому що в мене трохи депрешн наступив. Ой, такі справи, коротше, бувають. Я реально не знаю, що, що робити, як це змиритися з цією поразкою. Мене навіть не радує той факт, що я заробив більше десяти тисяч доларів, по суті, з нічого. Але мене більше угнітає факт, що я <laughs> не заробив тридцять тисяч доларів. От такі справи.